Тільки що ходила в Аврору, і ось подивіться, що я купила. От такий модульний стелаж для взуття. Як він ось виглядає, бачите, він скручений такий. Зараз я хочу його зложити, як конструктор, і куди я його хочу примінити. Здогадалися? <laughs> Квіткануті. <laughs> Здогадалися чи ні? У мене тут на підвіконні, ну, вже зовсім нема куди ставити, все зайняте в два ряди. І з цієї сторони на балконі, бачите, теж підвіконня все заставлене. Та скрізь все, можна сказати, все заставлене. Ще ось попікірувала, поставила це шабо, гвоздика шабо. Ну і нема ж куди ставити іншу розсаду, якщо я буду сіяти перець і все інше. І от побачила у дівчат на каналі Garden, не помню, там мама з доцею канал ведуть. І вони купили такі полички і надихнули і мене. Купили теж як стелажі для своїх квітів. Тільки вони дві купили і поставили на підвіконня. Ну, я купила одну, мені маленьких тільки небагато тут поставити, а вже великі куди ж я потім поставлю. Тут же ще й великі, он, гіпераструми. Ну, ось зараз я складу цю поличку і побачимо, що у нас вийде.
Ось я вже її склала. І подивіться, яка гарнюня вийшла.
Виходить один, другий, третій, чотири таких полички, поверхи. Ну, ось подивіться, що в мене вийшло. Зверху тут у мене лавровий лист, який я пересаджувала, я вам показувала її відео. Куплений він в Епіцентрі. Деякий вже пішов, прирости дає вже малесенькі, ось зелененькі, але не весь. І ось йому тут буде гарно, вистачатиме сонця, бо він в мене стояв, ну де він тільки в мене не стояв, і там, і на полу, то тут уже йому буде гарно, бо і колеуси від нестачі освітлення і світла, в мене тільки одна он лампа і не вистачає. А ви ж знаєте, який зараз похмурі он, такі хмари ходять і сонця, ну, практично нема. А тут все-таки біля вікна їм буде краще. Тут у мене гвоздичка шабо. А отут залишила навмисне для розсади перцю. Вже замочила перець і буду висівати перець. Ну і поставлю сюди, якраз біля віконця йому буде дуже гарно.
Ось так. Ну, там ті залишились, бо ніяк. Можна оці, якщо, ось бачите, вони легко витягуються, ось їх, якщо вам не потрібно щось велике треба поставити, їх можна витягнути, оці середні, бо ці з'єднуються, ну, з конструкції цією. А ці просто витягуються і можна поставити височенькі такі ось квіточки. Ну, я тут наверх їх поставила, а тут мені треба для розсади. Теж варіант. І <laughs> я задоволена, що потрапила на відео, дівчат. Хоча бачила, заходжу в Аврору, бачу, ці полички стоять. Вони там двох екземплярів, одні з металевими такими перетинками, вони чуть більші якісь. А це ось такі, мені такий більше сподобався. Він такий, ну, і зручний, і виглядає гарно, така поличка. І дуже гарно отак, для квітів. Як вам? <laughs> Коментуйте, кажіть, чи сподобалося. Ось така гарна поличка. Будемо вирощувати квіти. До зустрічі. Всім добра!